Доброго ранку, мир всім і благодать. Читаємо Слово Боже, досліджуємо його, пізнаємо, розмірковуємо. Коли я читаю і зауважу якийсь цікавий момент, то я бажаю ним от поділитися. Сьогодні читав чи читаю притчі і хотів зауважити один цікавий момент. Це дев'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого віршу. Особливо загострити увагу на слово «гнівливий». Гнівливий нехай зазнає покарання, бо коли помилуєш його, то ще більше каратимеш його. Внизу переклад Огієнка. Людина великого гніву хай кару несе, бо якщо ти врятуєш її, то вчиниш ще гірше. Хочу подивитися в синодальному перекладі, особливо в номерах Стронга. Гневливый пусть терпит наказание, потому что если пощадишь его, придется тебе еще больше наказывать его. І в мене зразу прийшло таке, ну, розуміння, що людина, яка гнівається, вона приносить шкоду іншому. Тобто в неї є те, чим вона може принести шкоду. Наприклад, собака. Вона є хорошою, кімнатною, доброю, але якщо вона одного разу вкусить, можливо, не сильно. Якщо її не покарати за це, якщо не донести до неї інформацію, що вона цим самим може принести шкоду, то потім прийдеться ще більше її карати. І бувають випадки, коли собаку взагалі просто вбивають, тому що вона покусала дитину або ще щось інше. Але хочу подивитися, як гнівливий в номерах Стронга, де ще перекл... як перекладається і де. Слово гнівливий перекладається як жар, як яд, як ярость, як пил негодування. Де воно зустрічається? Я продивився, частіше це слово перекладається як, як ярость. А от в Второзаконню, в тридцять другому розділі написано, перекладається як слово яд. тридцять другий розділ. Яд. Вино їх яд драконів. Тобто, гнівлива людина – це людина, яка несе яд. Тому хай Бог нас благословить, що у нас було розуміння, що гнів він не творить, як в іншому місці написано, правди Божої, а навпаки, гнів він несе яд, особливо для інших людей. Я думаю, що цей яд шкодить і для нас.
Хай Господь благословить, що ми були мудрі, розумні і були людьми, які наповнені плодами Духа Святого, праведністю, миром, довготерпінням, стриманістю. А гнів нехай не має місця, хай не, гніву не буде місця в нашому житті. Амінь.